Який повинен бути сніданок? Влітку повинен бути такий. Перед цим була смородина. Зараз малинка. Покажу, що буде далі. Ось така ще сливка на сніданок. Одненька. Тут ще трошки ще залишилось. Ховається. Так. І ось ягідка смачненька. Ягідка смачненька. Вона вся зразу не стигне. Ось так. Тут ось така. Бачите, як та стигла, та не стигла. Тут ось ще тільки, хоч вона почалась перша, але в неї ще є ось дуже багато зав'язі буде. Ще ось, ось ще буде наростати. Це вже з'їмо, а там іще наросте. Постійно повторюю, що лохину треба поливати влітку, щоб було на наступний рік врожай. О, смачно. Всім смачного сніданку. Гарного дня. Скоршої перемоги. І Петро приєднується.